Вітаємо вас. Зараз у Львівській міській територіальній громаді ведеться громадське обговорення з приводу персони Григорія Яхимовича. Конкретно про це ми будемо вести бесіду з паном Олегом Огірком, доктором філософії, доцентом кафедри філософії і педагогіки одного з університетів Львова. Це так, щоб не робити рекламу ані йому, ані вам. Григорій Яхимович і це громадське обговорення. Розкажіть, у чому його ціль, мета, хто це провадить, заради чого?
Ціль нашого громадського обговорення полягає в тому, щоб належно увіковічнити постать славетного митрополита Григорія Яхимовича, який був не тільки духовною особою, як митрополит, як глава церкви, тобто він є персона такого розряду, як митрополит Андрей Шеп...
Шептицький?
Шептицький і патріарх Йосип Сліпий. Він з такого ж самого складу таких славетних митрополитів, які очолювали і церкву, і суспільство в нелегкі часи для української державності.
А от які підстави ви маєте для такого порівняння, яке ви зараз сказали?
А тому, що він був не тільки, як я почав, митрополитом, але й державником. Бо в тисяча вісімсот сорок восьмому році, коли повстала революція народів, він очолює головну Руську раду і стає на чолі тої Руської ради, щоб відвоювати в Габсбурзької імперії, власне, права для українського народу, не тільки для церкви, але він хотів автономії Галичини і Закарпаття Австрійської імперії як об'єднаної автономної держави.
Тобто він хотів автономії Галичини, Буковини і Закарпаття, але в австрійській. І як зреагувала на це Австрійська імперія?
Очевидно, що австрійська влада, до якої, якої він був дуже толерантний, ставилася позитивно до його кроків мати такого союзника, бо австріяки шукали союзників особі поляків і українців. То українці виявилися ще кращими союзниками, і зі злоби навіть в тодішніх газетах польські офіційні джерела називали українців е, тирольці е, з Сходу або шварцгельбери, тобто від кольору австрійського габсбурзького прапора е, чорно-жовтого. І
Це, це тому, що українці Галичини не були дуже активними під час весни народів, не брали участь у, у збройних.
в збройних повстаннях тоді не, не брали, як брали поляки, бо поляки е, агресивно досить вели себе проти і хотіли відмежуватися від Австрійської імперії. Українці хотіли в складі імперії творити свою автономію.
Так. Ви коли довідалися про отця Григорія Яхимовича, про митрополита, про барона Яхимовича, про депутата австрійського рейхсрату, про депутата Галицького сейму, так, це все, що було впродовж його життя.
Літа Барона Яхимовича. Так. Впродовж його життя. Вперше я мав щастя довідатися про цю постать в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли ми з колегами, педагогами, їх було небагато, вісім, були на зустрічі з Іриною Калинець, як тодішнім начальником обласного управління освіти.
З відомою дисиденткою.
Відомою дисиденткою, правозахисницею, яка е, дала ідею відродити духовно-моральне християнське виховання в нашій області. Вона каже, це наш моральний імператив, так як мали наші діди, батьки. Я то знаю по своїх батьках, які до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і мама, і батько в школах, де вони вчилися, вивчали релігію. Тому Ірина Калинець нам треба, каже, ввести такий предмет, який би був відродженням того, що мали наші діди і батьки – християнське виховання. Воно кристалізувалося і згодом воно набуло вже з дев'яносто другого року назви «Християнська етика». Укладалися відповідні програми, підручники, але це була спроба такого духовного відродження. І вона подарувала нам, тих восьми педагогам, книги, видані в Канаді, отця Іринея Назарка за назвою «Київські і Галицькі митрополити». А оскільки я сам проживав, вже тепер проживаю шістдесят п'ять років в Підбірцях, то для мене було б з цікавістю прочитати, що одним з галицьких митрополитів славетних був Григорій Яхимович, уродженець села Підбірці, саме якраз села Підбірці.
Уродженець села Підбір. Батько у нього Яхимович, а мати
Батько, отець Іван Яхимович, а мати Марія з Гарасевичів, відомого також діяча і церкви, і народу, який після смерті е, митрополита е, Антіна Ангеловича три роки очолював церкву. Відомий доктор історії, професор. І вона, власне, і теж був бароном.
і теж бароном був. Тобто Австрія давала звання барон за лояльність, за великі заслуги, так?
Барона за лояльність і за великі наукові і громадські заслуги нашим греко-католикам. А поляки зі злоби того часу казали так, що в Україні є тільки поп і хлоп. Тобто, оскільки духовні особи мали найбільший авторитет і користувалися великою пошаною, а решту населення вважали як прислугою.
Коли вони казали поп, вони не мали на увазі англійський варіант папи поп. Ні?
Ні, ні, ні. Вони мали на увазі духовну особу. Так.
Отець Григорій Яхимович був не з бідної сім'ї. Батько також священник.
Батько священник.
Як він освіту здобував?
А про це дуже цікава історія. Очевидно, що в Підбірцях він тоді ще не міг навчатися, бо перша школа в селі Підбірці повстала щойно як е, школа Дяківка тисяча вісімсот двадцять сьомого року, де вчилося тільки п'ятеро дітей, ми маємо історії села. А перша така офіційна підставова школа повстала щойно сто п'ятдесят років тому, в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році, що саме е, е, свою хату заповів батько Яхимовича, отець Іван Яхимович, на громадські потреби. І так поставила. А освіту він здобував, народився тисяча сімсот дев'яносто другого року, шістнадцятого лютого в Підбірцях.
Він народився тисяча сімсот дев'яносто другого року.
І освіту здобував спочатку у Львові, в німецькій гімназії. Очевидно, що батьки йому дали ту початкову освіту вдома, бо тато мав освіту, і мама походила з такої е, шляхетної родини Герасевичів. А в гімназії, академічній гімназії, яка тепер є у Львові на вулиці Бандери, та відома класична гімназія, на той час була німецькою гімназією, класичною німецькою гімназією. І знаємо спогадів Яхимовича, які описували його товариші, йому було дуже важко вчитися з української мови, зразу перейти на повне німецьке викладання. Йому було дуже важко, і він щодня, щоб помог, просити Бога помочі, бігав до церкви на вулиці Хмельницького, до церкви Святого Миколая. І його молитви дали великий плід.
Вулиця тоді мала іншу назву.
Так, так, тоді була інша назва церкви Святого Миколая. Він так щиро молився, і сталося чудо. Він почав різко-різко опановувати так, що дійшов до найвищого ступня опанування німецької мови, що йому дивувалися і викладачі, і дивувалися його е, одногрупники, з якими він разом вчився. І зразу після закінчення цієї гімназії його направляють в семінарію до Відня, де продовжується вже його духовна форма.
Це було скерування звідси, чи це його бажання було?
Звідси. Ні, ні, це було скерування звідси, як одного з найдрібніших студентів академічної гімназії.
Відень – це католицька освіта, чисто католицька.
Так, Відень – це католицька освіта, Віденський центр підготовки, власне, за Марії Терезії, вона імператриця Австро-Угорщини, яка дала назву нашій церкві в тисяча сімсот сімдесят четвертому році.
Через два роки після того, коли ці землі стали австрійськими.
Так, австрійськими, вона каже, що не розуміють імперії, що таке є уніатська церква.
А щоб зрозуміти, як, яка назва нашої церкви, Марія Терезія прийняла таке Соломонове рішення. Оскільки ми маємо грецький східний обряд і визнаємо папу за главу, то ми є греко-католиками. І ця назва, бачите, присутня в нашій історії аж до нинішніх часів.
А Григорій Яхимович у Відні навчався, здобував освіту католицького священника.
Здобував освіту католицького священника. І, і причому цікавий момент зі спогадів його, знову ж таки, про це навчання, що традиційно студентів, яких направляли з окраїн, тобто він не, не був віденським студентом і не був австріяком, залишали на нульовий курс для, для поглибленого вивчення німецької мови. Але попавши на цей курс, він сказав: слухайте, вибачайте, але я ці речі добре знаю. Тоді ми влаштуємо вам екзамен. І прослухавши його відповіді, три професори дали заключення, що йому зразу треба на другий курс навчання. Тобто, що львівська освіта греко-католиків є настільки сильна, що їм не потрібно йти на нульовий курс у Відні.
Навчаючись у Відні, він відвідував українську церкву. Це
Так. В Відні діяла церква Святої Варвари, або, як австріяки казали, Барбареум, тобто церква для чужинців. І там він зростав в своїй духовності, очевидно, не в римській західній духовності, але в своїй духовності.
освіта була римська, а
Римська, а духовність була східна, візантійська.
далі з Відня.
З Відня він у Відні в тисяча вісімсот шістнадцятому році завершує семінарію і спеціально приїжджає зі Львова митрополит Михайло Левицький. Що
Пробачте, пане Огірко, одне запитання. Він пережив наполеонівські війни у Відні.
Так, так.
Є його реакція на...
Ну, не маємо це, не маємо.
Немає, не знаємо.
Якби мали, то би могли щось з тим поділитися. Таких реакцій.
А, бо ми знаємо, як Польща реагувала на це, була ображена на Наполеона.
Як Польща реагувала, так, так.
Та, та й Наполеон не дуже був розумний, якби він давав створити держави там, де він окуповував, то, може би, не було тої імперії.
Розумний чоловік, так. Якихось, якихось таких відзивів не, не знаходимо, по крайній мірі, в літературі.
Хоча він уже мав вісім плюс дванадцять чотирнадцять, вже мав двадцять двадцять два роки.
Зрілий, двадцять два двадцять чотири роки.
Та.
І приїжджає митрополит Михайло Левицький, і там же в Відні його висвячує на священника.
А Левицький був главою церкви Української греко-католицької.
Главою греко-католицької церкви, як львівський митрополит, їхав спеціально, щоб висвяти, оскільки це була одна з таких найгідних, найдостойніших кандидатур, яких він, очевидно, що бачив як свого наступника.
Він їхав спеціально, щоб висвітити Григорія Яхимовича.
Так одразу вже.
Ну, напевно, так.
Певно, саме походження, самі знання, освіта давали підстави, так?
Саме походження, самі знання, освіта давали підставу, що він його міг бачити вже як свого майбутнього наступника.
Пишуть, що його висвітили на пресвітера. Це помилка чи так називали тоді?
Ні, пресвітер так зветься по церковній термінології. Пресвітер як духов... священнослужитель. В східній традиції це пресвітер.
І після цього висвячення він одержав скерування на роботу.
Він, він, ні, він продовжує працю там в Віденській церкві Святої Варвари, як сотрудник того храму. Українській греко-католицькій церкві у Відні, яка є і, між іншим, донині. Там в Відні зберігається.
Ви були там?
На жаль, поки що не був, але планую там побути.
Далі, як він повертається до Львова?
Пробувши два роки, він не був просто парохіальним священником, він захищає докторську дисертацію. Тобто він стає доктором богослов'я, теології.
І стає доктором філософії чи теології? Богослов'я.
Тобто винятково здібна людина.
Теми не знаєте?
Знаю його тему. Тобто тему він стосує нашої церкви. Тобто він, тема його стосується правила, die Regel, Rechnung, там по-німецьки правила обрахунку die Візантіє Пасхаліє, тобто як обчислювати і е, регламентувати правила відзначення е, східної Пасхи згідно наших традицій і культури, яке актуально є донині.
Це актуально досі.
Він захищає докторат і щойно після захисту докторату тисяча вісімсот вісімнадцятого повертається як вже отець-доктор до Львова, де зразу займає належне місце відповідно його чину, відповідно його звань, зразу стає професором Львівського університету, Королівського університету, де викладає релігію, стає завідувачем кафедри релігії. Згодом в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році, тому ця тема дорога, яке, оскільки я викладач кафедри філософії і педагогіки, він стає завідувачем кафедри педагогіки рівно двісті років тому Львівського університету Королівського. Продовжує свою працю як релігієзнавець, ну, як викладач релігії, філософії і педагогіки.
А в духовній семінарії?
В духовній семінарії в тисяча вісімсот тридцять п'ятого року, власне, на пропозицію митрополита Михайла Левицького, він очолює Львівську духовну семінарію і дбає за вишкіл духовенства, і дбає за те, щоб в семінарії виклади йшли не німецькою, ані не польською мовою, а українською.
Розшифруйте дбає.
Дбає, бо на той час було по-різному.
Ну, наскільки він е, надбав, тобто перейшли на українську?
Були викладання. Перейшли його стараннями і стараннями і Михайла Левицького поступово, та ви знаєте цей приклад з е, отцем Маркіяном Шашкевичем, який один з перших не побоявся виголосити проповідь в церкві Юра українською мовою, бо навіть священникам польська влада забороняла офіційно проповіді говорити рідною мовою.
Я читав про Григорія Яхимовича, що він хотів, аби священники виголошували проповіді українською мовою, але літургію ні.
Так, так. Проповіді українською. Ну, а літургію відправляли церковно-слов'янською мовою.
Просто не було ще тоді варіантів.
Не було тих варіантів. Та, та церковна слов'янська відправа в нас йшла до тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Тобто аж поки до рішення Другого Ватиканського собору, що всі народи мають право в своїх мовах. В Латинській церкві Римо-католицькій йшла відправа латинською мовою.
А, ну, переклади українською були швидше, але
А були швидше, але офіційно вже від Другого Ватиканського собору всі переходять на свої рідні національні мови.
отець Григорій Яхимович, він уже не мешкав у Підбірцях.
Він же не мешкає в Підбірцях.
А батьки його... Ні, тоді мешкали ще в тисяча вісімсот вісім.
Батьки вже, повме... вже, вже коли він став е, священником, вже померла мама, а згодом, е, це в тисяча вісімсот тридцять п'ятих роках помирає його і батько.
Обійстя збереглося?
От, обійстя збереглося, і на тому обійсті, як я вже сказав, була перша школа офіційна.
А тепер?
А тепер потім був, я мав щастя навіть вчитися в тому обійсті і в тій школі.
Але ви ще тоді не знали.
Я ще тоді не знав, це було тисяча дев'ятсот шістдесят третій, тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік.
Та й ніхто, мабуть, тоді не знав.
Я вчився на обійсті батька Яхимовича.
Скільки ще таємниць українських є довкола?
Так, так, я вчився в тій школі. Це була стара українська школа, яку вже з часом, коли вона вже почала розвалюватися, знесли. На ній тепер є тільки майданчик для дітей села Підбірці. Останніх десять років тому вона перейшла вже в такий стан аварійний, і... а була як школа до тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року.
А тепер майданчик.
А тепер дитячий майданчик.
Дитячий майданчик. На ньому буде якесь ознакування?
Є, є. Е, Личаківська е, адміністрація поставила такий пам'ятний знак, що на тому місці в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році була сто п'ятдесят років тому перша українська школа, бо поляки тривалий час не дозволяли українцям мати свої власної школи.
Але у цій згадці немає про Яхимовичів.
Є, є, є згадка, що, власне, цей будинок перший і ту ділянку подарував батько митрополита Яхимовича.
Просто ж є. А де жив е, Григорій Яхимович у Львові? На Святоюрській горі?
Так, очевидно, що жив як спочатку жив на Святоюрській горі, бо він з тисяча вісімсот сорок першого року стає вже е, єпископом-помічником Михайла Левицького. Е,
Він уже не викладав в університеті світському в цей час?
Викладав ще на той час.
Викладав. Тобто і керував духовною семінарією, і в світському університеті.
Керував і викладав, так, в Королівському університеті.
В Королівському університеті також викладав.
Вже з тисяча вісімсот сорок восьмого році його е, призначають єпископом Перемишльським. Тобто він вже перебуває і в Перемишлі, і у Львові, і в Перемишлі.
Дві резиденції, так?
Дві резиденції. Тому що, власне, революція тисяча вісімсот сорок восьмого року прив'язала його вже більше до Львова, чим до Перемишля. Він керує головною Руською радою.
А як це трапилося, що він став на чолі головної Руської ради?
Так, бо він належав до відважних людей того часу.
А митрополит Левицький не вплинув на це?
Митрополит Левицький в меншій мірі, напевно, я так думаю, вплинув.
Я читав, ніби він його делегував в головну Руську раду.
Делегувати делегував, але він був важко хворий. Він перебував навіть не у Львові, а в Уневі. І поручив всі справи і церкви, і управління Яхимовичу, як його єпископу-помічнику.
Це дуже цікавий період. От як повів себе Григорій Яхимович головою Руської ради під час цієї весни народів? Розкажіть, будь ласка.
Так, отже ж, власне, він був, належав до тих відважних, який мав відвагу говорити правду про захист інтересів українців, відстоював перед Габсбурзькою імперією, перед імператором, власне, право українців бути собою, доводив, що вони, українці, ми є автохтонним народом, що наша мова є наша власна, а не запозичена від русських, як тоді нав'язувала сусідня північна ідеологія, що українську.
Ви русських кажете без м'якого знаку. Тут треба дуже чітко розуміти.
Так, без м'якого знаку, так.
Це, це тих русських, це з Московії, які вкрали назву.
З Московщини, які вкрали, доводив, що наша мова є унікальна, власна, незапозичена, і ми маємо скоріше слов'янську мову від Києва, від братів рівноапостольних Кирила і Методія. Звідти походить наша і азбука, і наша словесність, і мова. Тому, каже, ми маємо старшу історію, відстоював це Григорій Яхимович. В той час, тисяча вісімсот сорок восьмого року, власне, перед тим процесом повстала проблема в Австрії нав'язати українцям латинську абетку.
Тобто, щоб ми наші слова писали латинкою. І митропо... ще тоді єпископ категорично виступив проти такої, як він називав, какографії, щоб нав'язати нам штучну мову і штучну абетку. Ми маємо кирилицю.
Але тут ми повинні глядачам сказати, що було три течії. Одна течія – це полонофіли, українці, які казали, що треба розчинитися серед поляків.
Полонофіли, друга українофіли, так, москвофіли, розчинитися в московському полі, була україноцентрична собою.
Друга – москвофіли, русофіли, які казали розчинитися серед москалів. І найменше були ті, які казали, що нам треба бути собою, так?
Як казав кардинал Гузар, бути собою.
То котра течія найбільше вплинула на те, щоб не переходити на латинку?
Власне, течія українська, не переходити на...
Українська. Ну, не зовсім українська, трохи, певно, і москвофільська, тому що, наприклад, та, от, наприклад,
Ну, якщо дивитися з такої точки зору, що і в них зберігається така кирилиця.
та, от Григорій Яхимович, дивлюся, твір якогось пана, ну не пана, господина, називається «Современное русское движение». Григорій...
Вінсковський, Вінс, Вінсковський.
М? Так, на століття Яхимовича пише «Современное русское движение» і цього католицького, греко-католицького за освітою, греко-католицького за діяльності, українця за свідомості зараховує в русское движение.
Так, руської так. Хочуть зараховувати русське движення, що викликає просто...
А, і буде казати, він боровся проти латиниці, тому що він був наш.
Так, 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 так представляла офіційна е, думка, то красти повністю, так.
Ну, то як, як, як красти, то вже красти все. Так, з ногами і з головою.
І що цікаво, я так забігаючи наперед, що е, до самого життя, до кончини митрополита перемагала ця україноцентрична лінія бути українцями. Після смерті митрополита, бачите, Григорія Яхимовича вже бракувало таких відважних сил. І тому приїхав з Петербурга москвофіл Погодін, який за грубі гроші скуповлював навіть наших інтелігенців, дідушицьких, скуповлював навіть частину духовенства, які поволі переходили. Це вже було тисяча вісімсот шістдесят восьмий, тисяча вісімсот сімдесят п'ятий, вісім років після смерті Яхимовича перетягували на свою частину, на свою сторону певну частину українців. Тому що заснована митрополитом Григорієм Яхимовичем Головна Руська Рада була, як ви говорили, то україноцентричною течією, а російська сторона паралельно створила свій Руський собор, щоб заперечувати наш. Польська сторона також взаємно звинувачила дзенник польський митрополита в москвофільстві, а руська сторона звинувачувала його в полонофільстві, оскільки він не піддавався ні одній, ні другій стороні. Тобто його намагалися перетягувати.
Та, ну тут як уже такий чорний гумор напрошується. Що більше поляки і москалі тиснули, то більше поставало українство.
Тим більше повставало українство.
Та. Та.
І, власне, за митрополита Яхимовича тоді, після проведення, власне, революції народів в тисяча вісімсот сорок восьмому році, повстає унікальне явище у Львові, чим ми, львів'яни, гордимося. Вперше появляється гімн галицьких русинів. Це «Мир вам, браття, ми приносимо» авторства отця Івана Гуш... Гушалевича, якого благословив, власне, Яхимович на написання такого гімну. Це слова, а музика, очевидно, отця Михайла Вербицького.
Пане Гірко, дуже мало часу.
Так.
Ми ще не сказали, що отець Григорій чи митрополит Григорій Яхимович був ректором Львівського університету.
Яхимович був ректором університету.
Це два роки, так?
Так, тисяча вісімсот шістдесятий, тисяча вісімсот шістдесят перший, два повних роки він очолював університет. Чому?
Йому там вдавалося українськість запроваджувати?
Звичайно, вдавалося. Він, правда, для е, об'єктивності треба сказати, що як почав, починався новий навчальний рік, він півгодиною читав е, вступне слово латиною, бо це була мова науки для професорів, для студентів. А після того він е, наполягав на тому, щоб також були і українські студії, тобто, щоб вивчали і нашу мову, не тільки німецьку чи польську в університеті.
Барона коли за що йому дала Австрія?
Так, отже ж, в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році Габсбурзька імперія дає йому титул барона за його, власне, відданість імперії, тобто, що він не за лояльність, що він не зламався перед польськими ані руськими пропозиціями, але лишився вірним.
Через десять років після весни народів. За лояльність.
Він мав постійний контакт з посадником Австро-Угорщини, цим відомим діячем, який у Львові сидів, де тепер є обласна рада, це є
Ну, я лише Бадені пам'ятаю.
ну, Бадені, а це був також граф Граф Стадіон.
А, це його звинувачили в тому, що він українців зробив.
Франц, Франц Стадіон. О! І граф Стадіон завжди його кликав на нараду до себе, а поляки звинувачували, кажуть, що українців ніколи не було, що нібито стадіон, стадіон придумав українців через те, що він мав постійний контакт, і він не радився з поляками, а кликав завжди на розмову послухати мудре слово Яхимовича.
Якби не цей граф, так? Півтора хвилини. У вас в руках книжка.
Так.
Що це за книжка?
Ця книжка, яку ми мали щастя видати в дві тисячі тринадцятому році, тобто вже дванадцять років тому, була видана за сприянням фундації Григорія Яхимовича, яку очолив відомий нам Ярослав Жукровський, юрист і очільник.
Покладіть так, щоб можна було так, як. Добре, дуже мало часу. Тепер громадське обговорення. Що має відбутися? Яка мета?
Громадські обговорення почалися два тижні тому, заради того, щоб присвоїти ліцею Підбірцівської міської ради імені Григорія Яхимовича.
Заради чого? Що треба, щоб за це проголосували? Хто? Депутати Львівської міської ради?
Депутати Львівської міської ради.
Проголосують?
Я думаю, що проголосують.
Ну, принаймні, навіть якщо і не проголосують, то тепер точно будуть більше знати про таку видатну особу українства, як отець, митрополит, доктор і барон Григорій Яхимович.
То тепер будуть знати особу українства. Так. Митрополит Григорій і барон Яхимович.
Дякую вам за цю розповідь, а вам за те, що дивилися і слухали пана Олега Огірка, доктора філософії. На все добре.